Новий тиждень, нові події. Апостроф ТВ підготував найважливіше – не чекати, а вражати пускові установки. НАТО обговорюють превентивні удари по Росії. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Вибухи після тривоги гучно і смертоносно. Люди у лікарнях, пошкоджені будинки, понівечені адмінбудівлі та освітні заклади. Харків і Одеса оговтуються після ракетної атаки. В Калузі пожежа, в Курську вибухи. Як та чим Україна робить погоду воєнно-промислового комплексу Р Ф, розкажемо у випуску. Упав на житловий будинок. У Вільнюсі розбився транспортний літак ді ейч ел. Пілот загинув, члени екіпажу поранені. Литовська влада натякає на теракт. двадцять п'ятеро людей постраждали через атаку росіян по житловому району Харкова. шістнадцятьох доставили до лікарні. Повідомляють правоохоронці. За попередніми підрахунками пошкоджено понад сорок будинків. Від ракетної атаки оговтується й Одеса. Уламки ворожої ракети зачепили житлові будинки. Є травмовані. Про наслідки загарбницької атаки на українські міста дивіться далі.
Шматками бетону, арматури й скла встелені вулиці й тротуари одного із житлових кварталів Харкова. Комунальники поспішають розібрати потрощене, прокурори фіксують наслідки російського злочину.
Наразі встановлено, що удар було завдано ракетою С чотириста. За вказаним фактом Харківською обласною прокуратурою розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Ракета влучила у землю, минулось без загиблих. Утім, двадцять п'ять людей зазнали поранення, частину шпиталізували.
Бахнуло щось і вилетіло скло, вікна в мене викручені. Ну, я завмерла, але оскільки я з Північної Салтівки, то я швидко зреагувала. Я знала, що ще одна є колега тут. І я вибігла з кабінету, ну, вийшла з кабінету, вона була теж в коридорі. Ми спустилися вниз і просто чекали, що нам скажуть.
Під атакою російських балістичних ракет опинилася й Одеса. Уламки пошкодили цивільну інфраструктуру міста. Відомо про понад десять постраждалих. Частина із них звернулась по допомогу лікарів.
На кровати увидел и услышал взрыв. Полетела дверь, окно. Открываю, спрашиваю там сестру, она живая или нет? Говорит, что живая.
Я вже проклинаю того Путіна, щоб он здох. Кості вже його проклинає весь мир.
Мешканці одного із будинків опинилися заблоковані у власних квартирах. Ударна хвиля пошкодила стіни, через що відчинити двері самотужки люди не змогли.
Через атаку пошкоджені два навчальних заклади – школа та спортивна зала університету. Там вибиті вікна та двері, повідомили в ОВА. Педагоги та учні в момент удару були в укриттях.
Встановлюються відповідні наслідки того, що відбулося. Можу підтвердити, зрозуміло, що це е, густонаселений житловий квартал, житловий район нашого міста. Там навпроти знаходиться е, школа е, загальноосвітня, тобто ворог цілеспрямовано продовжує терор по мирних людях. Ворог е, не просто м, говорить про те, що він буде бити там по Одесі, бити по інфраструктурі в тому числі. Ворог, на мій погляд, по-хижацьки зараз, знаєте, демонструє, що він готовий це робити і робить це дійсно демонстративно.
Десятки шахедів цієї ночі летіли на Запоріжжя. У місті внаслідок атаки вибуховою хвилею та уламками пошкоджені кілька приватних будинків та нежитлова будівля. Поранена одна дитина, повідомив очільник області Іван Федоров. Загалом впродовж доби окупанти завдали двісті ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Ксенія Середа для Апостроф ТВ.
Бійці третьої окремої штурмової бригади вибили росіян з села Копанки, що на Харківщині. Під час операції українські військові захопили в полон кількох бійців ворога. Відеороботи українських оборонців публікує прес-служба бригади. Російські загарбники з першої танкової армії Р Ф намагались обстрілювати район важкою артилерією. Проте вогонь відкривали не по українських військових, а щоб ліквідувати своїх солдатів, які потрапили в полон. Серед бранців виявилися як засуджені в Росії зеки, так і військовослужбовці, які вже перебували під слідством. Курахівський напрямок залишається найважчою точкою фронту. Тільки від початку доби росіяни атакували позиції наших військових майже три десятки разів. Це дані Генштабу. Сьогодні президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь головкома Сирського щодо ключових напрямків на фронті. На Донеччині тривають робота над зміцненням позицій українських військових. Ще один ключовий напрям – Курщина. Наші воїни завдають ворогу значних втрат. Зеленський підкреслив, що головним завданням на цьому напрямку є максимальне послаблення російського потенціалу.
Сьогодні провів засідання Ставки, різні питання, передусім захист нашої інфраструктури, нашої енергетики. Були відповідні доповіді, аналіз досвіду щодо відбиття російських ударів, найкращі результати конкретних підрозділів мають бути поширені на всі об'єкти, на всіх, хто здійснює захисну роботу. Обговорили також виробництво та постачання дронів, ракет, іншого озброєння. Всі завдання по зброї на цей рік точно будуть виконані.
Сили оборони України цієї ночі атакували Брянську, Курську та Калузьку області ер еф. Це підтвердили у Генштабі зе ес у. На кадрах, що ширяться мережею, видно клуби чорного диму і пожежу. Так палає нафтобаза у Калузі після атаки дронів. Підприємство забезпечує збройну агресію ер еф. Крім того, за даними Центру протидії дезінформації, у Калузі дрони атакували завод «Тайфун», який є частиною російського ве пе ка.
Завод випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання. Підприємство займається виготовленням компонентів для систем спостереження та наведення, що встановлюються на бойову техніку. Завод виготовляє деталі та комплектації систем протиповітряної оборони, авіаційної техніки та ракетних комплексів. «Тайфун» також займається обслуговуванням і вдосконаленням техніки, що перебуває на озброєнні російських військ. Завод виробляє електронні модулі та спеціалізоване обладнання, необхідне для інтеграції різних військових систем.
У північно-корейських ракетах, якими Росія б'є по Україні, знайшли іноземні компоненти дві тисячі двадцять третього року випуску. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Щонайменше один із них – перетворювач напруги британського виробника ікс пі Power, виготовленого у лютому двадцять третього, тобто вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом компоненти, які виявили у ворожій ракеті, вироблені компаніями з п'яти країн – це Китай, США, Японія, Швейцарія і Велика Британія. Андрій Сибіга візьме участь у міністерській зустрічі джі сім в Італії. Міністр закордонних справ України здійснить робочий візит до Італії двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада. Сибіга проведе переговори з міністрами закордонних справ Катару, Індії, Південної Кореї, Філіппін та Індонезії. Ключова тема – протидія залученню Північної Кореї у війну на боці ер еф. Крім того, учасники зустрічі обговорять подальшу міжнародну допомогу Україні у боротьбі проти російської агресії.
Present uh, world is uh, quite uh, problematic, uh, is uh, even to a great extent, unfortunately, dangerous.
Нинішній світ досить проблематичний, навіть здебільшого, на жаль, дуже небезпечний. Війни в Європі, і в Україні, і на Близькому Сході, відновлення бойових дій, загрози по всьому світу, які ми бачимо щодня.
Wars, both in Europe, Ukraine, in the Middle East, the revamp of uh, hostilities, uh, the, the dangers all around the world that, that we see daily.
Тому дуже важливо, щоб західні країни тісно співпрацювали, щоб виробити якусь спільну позицію в дипломатичних переговорах і в пошуках кращого і більш мирного світу.
So it is quite important for Western country to be in close cooperation.
У Вільнюсі вантажний літак впав на житловий будинок. Жертв серед цивільного населення немає. Відомо про загибель пілота. Пошуки ще одного члена екіпажу тривають. Загалом на борту було четверо людей. Литовська влада розглядає версію теракту як можливу причину аварії. Утім, наголошує, ситуація стане більш зрозумілою після перегляду чорних скриньок.
Turbūt ji niekada negali
Оскільки спроби терористичних актів були в минулому, то, напевно, цього ніколи не можна виключати. І це одна з версій, яку потрібно буде розслідувати та перевіряти. Попереду багато роботи. Я думаю, що вже провели огляд місця події, який передбачає збір доказів. Можливо, це займе навіть цілий тиждень. Швидко відповіді, звичайно, не з'являються.
Протестувальники закидали яйцями парламент Грузії, який зібрався на своє перше засідання після суперечливих виборів. Опозиція в Грузії бойкотувала засідання парламенту, більшість у якому здобула проросійська партія «Грузинська мрія». Водночас опозиційні депутати закликали іноземних дипломатів не визнавати новий парламент своєю присутністю на першому засіданні. Тож у ньому взяли участь лише депутати від «Грузинської мрії». Є С та інші західні країни висловили сумніви щодо чесності виборів двадцять шостого жовтня, на яких «Грузинська мрія» отримала майже п'ятдесят чотири відсотки голосів і більше половини місць у парламенті. У Румунії тривають президентські перегони. До другого туру вийшли проросійські та проукраїнські кандидати. Найбільше голосів набрав ультраправий представник Калін Джорджеску, який не входить до жодної партії. Він неодноразово обіцяв покласти край, на його думку, надмірній залежності від Є С та НАТО, особливо щодо підтримки України. Він також критикував розміщення протиракетного щита НАТО в Румунії. Його опонентка Елена Ласконі за результатами голосування відстала менше ніж на п'ять відсотків. Вона активно виступає за збільшення витрат на оборону і допомогу Україні. Нагадаю, другий тур виборів президента Румунії відбудеться восьмого грудня, а першого грудня пройдуть парламентські вибори.
Хто б не переміг, йому доведеться багато виправляти, бо попередники продали країну, сільське господарство та промисловість у поганому стані. Все пішло на спад. На жаль, я його насправді не знаю, але, можливо, у другому турі ми дізнаємося більше про Георгеску, але зараз результати дуже щільні.
Інвестиції в український фронт. Родина зі Львова взялась виготовляти бомбери-безпілотники, що здатні триматись у польоті понад сто хвилин і долати відстань до тридцяти п'яти кілометрів. Кажуть, він багатофункціональний і компактний. Сховати його можна у звичайному рюкзаку. Як виготовляють багаторазове диво Б П Л А військового призначення, показали нашим кореспондентам.
Це багаторазовий дрон «Астрід». Він може бути виконаний як розвідка, як бомбер, може бути на аналоговому відеопередавачі, може бути на цифровому, тобто він як носій, аналог Матріс.
Інженер Андрій Малишев демонструє результати своєї роботи. Унікальний бомбер-безпілотник «Астрід», який його компанія зробила самостійно. Без бойової частини цей дрон може літати майже дві години, з вибухівкою тридцять хвилин. Доступна відстань для цієї пташки тридцять і більше кілометрів. Утім, основною перевагою розробки є багаторазовість і багатофункціональність.
Перевага Астріда в тому, що ви можете його використовувати не тільки як бомбер, ви можете використовувати як ретранслятор, бо він довго висить в повітрі. Він компактний, тобто для груп розвідки, які в тилу працюють, наприклад, його можна розкласти, запустити, провести розвідку, потім приземлитися, скласти.
Виробництво безпілотників сім'я Ольги та Андрія започаткувала з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік – інженер безпілотної авіації. Цією темою почав цікавитися ще до повномасштабного вторгнення. Великий наступ росіян змусив швидше втілювати в життя давні розробки. Нині дрони – один з ключових компонентів сучасної війни.
Це звичайна тринадцятка, яка просто летить в одну сторону. Несе бойову частину, летить в одну сторону. Також на її базі ми можемо зробити різне. І зі скидом, і розвідку, і сервокамера, і нічна камера, і цифрова камера. Ну, любе. Літає він довго. Хлопці казали, що він пролетів десь скільки там три кілограми було, та? тридцять два кілометри.
Втім, не дронами єдиними. Окрім безпілотників, компанія виготовляє й реби, адже потреба в них у бійців невичерпна.
Від двох частот і вище робиться. Функція виконується захист для наших хлопців, щоб ворожі дрони не, ну, не збивали, не падали на них. Відповідно, воно падає в радіусі залежності, е, іде від ста до триста п'ятдесят до п'ятисот метрів є, то що, ну, вже є підтверджено від військових. За жовтень місяць ребів ми передали на військові частини, то в районі двадцять штук.
Сім'я переважно використовує деталі українського виробництва, рідше європейського. У виготовленні деяких компонентів їм допомагає найбільший у Львові три де принтер.
Тут ми друкуємо масово корпуси для наших багаторазових астрідів та ще е, маленькі якісь запчастини масово потрібно надрукувати. Це європейський принтер, це не Китай.
Зараз у команді розробників працює близько півсотні людей. Компанія й надалі планує розвивати та удосконалювати свої вироби, адже кількість запитів від військових тільки зростає. За час існування підприємства на фронт передали близько десяти тисяч різних безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.